Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дошку для віджимань. Це ефективний тренажер для домашніх тренувань, який допомагає зміцнити м'язи грудей, рук, плечей та спини. Дані стійки оснащені м'якими пінними ручками, що забезпечують комфортний та надійний хват. Вони ідеально підходять як для чоловіків, так і для жінок, допомагаючи покращити силу та витривалість. Завдяки своїй компактній конструкції бруси можна легко використовувати вдома або брати з собою в подорож. Цей інвентар є чудовим доповненням до будь-якої програми тренувань.